Ну що, схоже, Трамп вирішив увійти в історію як миротворець, який закінчить війну в Україні. Трамп доручив Келлогу завершити війну, названо навіть строки її закінчення. Також Трамп пояснив, як тиснутиме на Путіна, якщо той відмовиться від пропозицій. Тож давайте далі розбиратися і почнемо з найгучнішої новини. Ви послухайте, що пишуть. Трамп доручив Келлогу завершити війну в Україні за 100 днів, пише Вашингтон Пост. За інформацією видання, Кіт Келлог, призначений спеціальним посланцем з питань війни в Україні, відіграє ключову роль у мирних переговорах. Таке рішення стало частиною нових кадрових змін в адміністрації Трампа, і сам президент планує особисто контролювати цей процес. Друзі, з'являються вже дати, а прагнення адміністрації Трампа швидко продемонструвати результат не може не тішити. Однак виникає питання, а чи буде цей процес орієнтований на справедливий мир? Поки що, на жаль, ніяких конкретних умов немає, щоб їх проаналізувати. Ще один важливий момент. Трамп демонструє бажання особисто контролювати процес, що може стати не тільки перевагою, а й гарантією того, що питання війни в Україні не залишиться без уваги. До речі, Трамп навіть повідомив журналістам, як він тиснутиме на Путіна в разі його відмови від пропозиції. Ось що він сказав. Сполучені Штати Америки посилять санкції проти Росії, якщо Москва не піде на переговори щодо припинення війни з Україною. Про це у вівторок, 21 січня, заявив президент США Дональд Трамп журналістам у Білому домі, так пише Укрінформ. Крім того, він заявив, що у США вивчають питання продовження постачання зброї Україні. Подальша підтримка України залежатиме від діалогів з Путіним та Зеленським та готовності укласти угоду, сказав Трамп. Він також сказав, що попросив Сі Цзіньпіня, лідера Китаю, сприяти врегулюванню війни в Україні. Таким чином, заява Трампа про посилення санкцій проти Росії, ну, в разі його відмови від переговорів, демонструє, що США намагаються тиснути на Москву саме економічними методами. І це позитивний сигнал. Також цікавою є ініціатива залучення Китаю до врегулювання. Однак цей крок ну, викликає тут багато питань. Чи дійсно Сі Цзіньпін, лідер Китаю, буде діяти в інтересах миру, чи лише використовуватиме ситуацію для зміцнення власного впливу? Справа в тому, що Китай досі займає таку собі нейтральну позицію. Ну а риторика Трампа про угоди змушує бути пильним до майбутніх деталей. Ну а наступна новина показує саме рішучі наміри Трампа вирішити конфлікт в Україні.
У Пентагоні всі працівники, що відповідали за співпрацю з Україною, були звільнені або переведені на інші посади. Про це у вівторок, 21 січня, повідомив український журналіст Роман Бачкала. На його думку, це свідчить про повне перезавантаження відносин США з Україною. Отже, зміни точно будуть, відбувається новий формат відносин, підсумував журналіст. Така новина про звільнення або перезавантаження всіх працівників Пентагону, які відповідали за співпрацю з Україною, виглядає як сигнал до радикального перегляду підходів у відносинах між США та Україною. І це може бути як шансом, так і викликом. З одного боку, повне перезавантаження дає можливість сформувати новий, більш чіткий і ефективний формат співпраці, який відповідатиме поточним реаліям. А це також може свідчити про бажання адміністрації Трампа взяти ситуацію під суровий контроль і уникнути бюрократичних перепон. І ще є новина, яка говорить, як саме нова адміністрація Трампа бачить завершення війни в Україні. Адміністрація Трампа хоче досягти стабільного завершення війни в Україні, яка би запобігло б новій війні за 2-4 роки, повідомив держсекретар США. Марк Рубіо підкреслює, що Україна платить найвищу ціну за війну через втрати інфраструктури, людських життів та масову міграцію населення. За його словами, президент Трамп налаштований сприяти миру та завершенню конфлікту в Україні. Дуже важливо, що Рубіо визнає величезну ціну, яку Україна платить за цю війну. Проте сама ідея запобігти новій війні за 2-4 роки, ну якось так собі, хотілося б почути, щоб війна взагалі не повернулася на нашу територію. Тому мирну угоду, яка не вирішить корінні причини конфлікту, а лише створить ілюзію стабільності та може залишити Україну беззахисною перед новою агресією, можна буде просто викинути її на смітник. Україна потребує гарантій, що стабільний мир не означатиме заморожений конфлікт, де агресор лише готується до нового удару. І я вже не раз повторював, що такі гарантії може надати нам вступ в НАТО. Нічого не треба вигадувати, просто прийняти Україну в альянс і все. Ну а окуповані території будемо повертати дипломатичним шляхом. До речі, нещодавно Зеленський знову зробив заяву щодо НАТО. Вступ України до НАТО залежить від позиції США і Трампа. Президент України заявив, що членство України в НАТО наразі не підтримують чотири країни Альянсу – США, Німеччина, Словаччина та Угорщина. За словами президента, ключове рішення залежить від позиції США. Якщо президент Трамп підтримує вступ України в НАТО, інші країни теж на це погодяться.
І членство України в НАТО завжди було однією з найбільших амбіцій нашої країни. Тепер, коли все більше залежить від позиції США, увага прикута, звичайно, до Дональда Трампа, чия підтримка може відчинити двері до Альянсу або залишити їх зачиненими ще на невизначений термін. А заява Зеленського чітко підкреслює, наскільки важливою є роль США у геополітичних процесах. Підтримка Трампа насправді може стати вирішальним фактором для розблокування шляху України до НАТО, але його позиція щодо Альянсу завжди була неоднозначною. США залишаються ключовими гравцями, і без їхньої згоди питання членства України в НАТО, звичайно, не зрушить з мертвої точки. Тож нині Україні найважливіше переконати адміністрацію Трампа в тому, що її вступ до НАТО не лише зміцнить безпеку Альянсу, а й стане сигналом для світу про незламність демократичних цінностей. Чи вийде це зробити в Україні, покаже час. А також Зеленський висловився щодо окупованих територіях Російської Федерації. Ну, напевно, Зеленський це зробив через те, що відчувається напруга, що нібито Трамп хоче віддати ці території Росії. На що Зеленський відповідає? Україна ніколи юридично не визнає тимчасово окуповані території російськими, навіть якщо на це виступатимуть всі наші союзники. Про це заявив Володимир Зеленський, відповідаючи на питання, чи була би для Києва прийнятною угода, згідно з якою Російська Федерація залишить під своїм контролем окуповані території на сході України. За його словами, влада не має права відмовлятись від земель, за які гинули українці. Проте зараз треба працювати над закінченням гарячої стадії війни. Наразі кремлівський правитель Путін сам не розуміє, як вийти з цієї війни, тому США та Європі варто чинити тиск на нього, так сказав Зеленський. І заява нашого президента про категоричну відмову юридично визнавати окуповані території російськими – це тверда позиція, яка підкреслює, що Україна не поступиться своїм суверенітетом навіть під тиском союзників. Це потужний сигнал про те, що для України територіальна цілісність є питанням принципу і честі. Це рішення Зеленського абсолютно виправдане, адже йдеться не просто про землю, а про символ боротьби, пам'ять про загиблих і майбутнє нашої країни. Жодна угода, яка закріплює окупацію, не принесе довготривалого миру, а лише заохотить Росію до нових актів агресії. Україна не може і не повинна погоджуватися на подібний сценарій, навіть якщо це здається таким швидким шляхом до завершення війни.
Зеленський також справедливо звертає увагу на необхідність закінчення гарячої стадії війни, адже це ключ до збереження життів і подальших перемовин на більш таких сприятливих умовах. Союзники мають поважати цю позицію і розуміти, що справедливий мир можливий лише тоді, коли агресор відповість за свої дії, а не отримає ще й винагороду у вигляді чужих територій. Я на цьому завершую своє відео. Дуже дякую тобі, що додивився до кінця. Підтримай канал, натисни лайк, підпишись і до зустрічі.